Ви їхні правонаступники в футбольному клубі «Карпати». І мусите з гордістю нести то ім'я і ту емблему.
Да завжди приємно з таким юним поколінням навіть так побігати десь, поспілкуватись, тому що, ну, це наше майбутнє. І я бажаю їм успіхів, щоб вони росли і виросли в хороших футболістів.
Ходимо сюди, всіх м'ячів, там, що я казав.
Це і натхнення для дітей, і є якийсь стимул, вони займаються, ну, скажімо так, з видатними футболістами, колишніми гравцями збірної України, якби не було. І це все піде на користь.
Друга швидше! Хто помагає? Хто забігає, Буся? Хорош, Жора, здорово!
Діти, коли в них такий аж азарт видно, така іскра в очах, от, завжди хочеться десь залишатися тими дітьми, от з таким азартом виходити на футбольне поле і отримати задоволення. І завжди дивишся, завжди рівняєшся на старших, хочеш десь виділятись, показувати якісь свої навички.
Кого м'яч впаде, дає, 1-0, програє. Да, Денис не встиг впасти.
Я вибачаюсь, пацан.
Ту лиши фішку, а там ту перестав, щоб довше. Бодя, Бодя, може бути. Добре, Ора!
Я рівняюся на Кожанова, ну, і на Чачу. Побачив гарний, гарний футбол, гарні паси, як гарно вони взаємодіяли між собою.
Мій тато грав в футбол, мій брат грав в футбол, другий брат грав в футбол. Ну і я теж маю грати в футбол тоді і стати футболістом. Це дуже круто, тому що в нас не було ніколи такого досвіду. Боротись дуже сильно, бо Кажанов дуже сильно боровся. І ще удари в Кажанова сильні, удар і швидкість Чачуа.
Діти дивляться з відкритими ротами, і їм є що показати, їм є чим поділитися, і насправді діти по-інакшому відносяться до того. Таке враження, що вони тренуються в команді майстрів. З такого маленького віку вони вже починають призвичаються до того, що вони є невід'ємною частиною організму Великих Карпат.